Хрещення Господнє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Третя звичайна неділя, рік В. Читання святого Євангелія від Луки. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами Слова. Вирішив і я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: Господній Дух на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: Сьогодні збулось це писання у вухах ваших. Довірити себе силі Духа. Молімося про глибоке пізнання сили Святого Духа у своєму повсякденному житті. Читатиму слова, якими Лука звертається до Теофіла, як лист, написаний особисто мені. Слова Євангелія мають силу Духа Святого. Я маю часто черпати з них, щоб укріплятись в стійкості своєї віри. Споглядатиму Ісуса, який повертається в силі Духа до свого рідного Назарету. Він повертається після сорока днів молитви і посту в пустині. Життя в силі Духа – це плід молитви і посту. Відсутність цього послаблює наше духовне життя. Чи можу я щодня знаходити простір пустині для молитви? Чи прошу я з вірою про Духа сили? Чи добровільно пощу? Дивитимусь на Ісуса, який навчає в синагозі, і слухатиму слова, які Він промовляє у силі Духа. Ісус не боїться проголошувати істини, які незручні для Його слухачів, тому що Він живе в глибокому внутрішньому переконанні, що Господній Дух на ньому. Він упевнений, що добре виконує свою місію. Чи можу я сказати, що моя віра і життя за покликанням дають мені внутрішню впевненість, що я належу Богові, і що цього для мене дійсно достатньо? Чи не керують мною щодня страх і невпевненість? Чого я боюся? Яка моя найбільша хвороба? Скажу про це Ісусу.
З вірою прошу Його про Духа сили. Прошу, щоб Він повністю проник мене і звільнив від страху і хвороби. Духу Святий, визволи мене від мого страху і дай мені Твою силу. Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Марія, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого Хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Марія, перед лицем усього Небесного двору й цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею. У повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною й усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
У школі Богородиці Марія вчить нас, щоб ми дозволили вести себе Святим Духом у щоденному житті. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого травня двотисячного року. Дорогі діти, радію з вами й у цей благодатний час закликаю вас до духовного відновлення. Моліться, дітоньки, щоб Святий Дух перебував у вас уповні, щоб ви могли в радості свідчити всім тим, які далеко від віри. Особливо, дітоньки, моліться про дари Святого Духа, щоб у дусі любові кожного дня і за будь-якої ситуації ви були ближчими братові людині та щоб у мудрості і любові долали всілякі труднощі. Я з вами заступаюся за кожного з вас перед Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Маріє, наречена Святого Духа, проникнута Його дією, допомагай нам звільнитися від страху і допоможи нам дозволити силі Святого Духа вести нас у щоденному житті. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.